Погнали на екскурсію. Так, бабулю. <laughs> Що робимо з ним?
Danger, please slow down.
З нами колесо почало говорити. Певно, йому вже стало тяжко.
Трохи да.
Ну так, звісно. Круто. Йо!
О, Боже, це спуск.
А, помогіть. Ай, дивись, бо я вже починаю переживати, блін. А я тут. Дівчата, дайте дорогу. Ай-яй-яй. А! Є. Пройшло пару секунд.
Please slow down.
Ну. Не напрягайте мене. Приблизно така швидкість.
Danger, please slow down.
Колесо свариться. Ой, я думав, ти мене відпустив. Блін, я вже я думав, як мені на траву приземлятися. Ще й з айфон, ще й з айфоном в руках.
Дешевше
А, а ліпше фейс розбитий підлікувати.
Дешевше буде.
Дешевше буде, ну. Навіть якщо міст поламаєш. Наш пляж.
Хочеш на пляж?
А, та вже не сьогодні, не такий вітер. Якось на ту велику волну. Можна ж, ні? А, ми ще й класне місце знайшли. Їдемо на наше місце. О, там.
Да, да, до речі, біля річки.
Ну да.
Там мусорну трубку зробили.
Ні? Але, блядь. Ну тут якраз класне місце. Суть у тому, що тут, суть у тому, що Мені кажеться, ну так, як вона не сказано, то можна їхати в воду. Тому, так, реклама оболоні. Ну, так, треба звернутися до Кличка, щоб заплатив нам за рекламу. Дивись, дивись, дивись. Ні, але давай подивимося, ти затормозиш, якщо що, чи ми так зразу. Але, але все одно ми ще тут колесо поставимо чуть-чуть. Погнали. Все доступно, до дідуся, як має бути.
Please slow down.
Колесо не слухайте, воно обманює. Ю. Зразу видно, що професіонали їдуть. Тільки тут, о, я знаю ці... Тихо, блін, страшно. Нормально. Коротше, ми живі, продовжуємо зйомку. От.
Тут я казав, можна
І тут, і тут можна, і тут, і палатки робити.
і тут
Тому тако. Той, хто хоче на наступний рік двіжанути з нами, лайк і коментарі. Хочу з вами. Ен. Ну, але, звісно, треба мати кошти. Що там за голову? Кидаємося. От, і там палатки. То тут взагалі де хочеш. І все. З мера <laughs> гроші. Нам <laughs> так, аби всі зібралися безкоштовно.
Danger. Please slow down. Danger. Please slow down.
<laughs> Там я ж тобі сказав, колесо не слухайте, воно свариться. Свариться, свариться. Для футболістів є поле.
Danger. Please slow down.
О, точно вспомнив, це тут є.
Danger. Please slow down. Slow down.
І тут да, тут туристи.
Норм.
Можна ще назад.